Між тим, мільйони українських громадян сьогодні знаходяться за кордоном в інших країнах не в якості туристів, а як вимушені переселенці. І одні з основних проблем, з якими вони стикаються, це проблема житла та працевлаштування. Саме цим нерідко користуються шахраї, а іноді і сучасні работорговці. Про це ми сьогодні поговоримо з начальником Одеської обласної міграційної служби Оленою Погребняк. Олена, я розумію, що саме тема торговлі людьми, вона завжди була актуальною, але зараз за часи війни вона набуває якогось нового, під новим кутом вже її висвітлюють. Скажіть, будь ласка, що зараз, на ваш погляд, от як, хто може потрапити в таку халепу, хто може саме бути, ну, я не знаю, кого можуть вивозити насильно, чи може попасти в лапи якихось злочинців за кордоном? От що ви знаєте?
Якщо ми з вами розмовляємо саме про військові часи, тобто змінилася ситуація, коли українці можуть потрапити до трудового рабства, наприклад. Тобто до війни це найрозповсюдженіші ситуації були це трудове рабство, тобто наші люди не оформлювали документи по працевлаштуванню і виїжджали до європейських країн по безвізу і незаконно там працевлаштовувалися. І якщо роботодавець людину не оформлював офіційно, він розумів, що людина, і він вже є порушником, людина є залежна від нього. Тобто забирали паспорти. Тобто перший момент, коли у вас забирають документи і не віддають, що б там не розказували, що оформлюємо документи, то що якщо оформлюють документи, то особисто обов'язково вас повинні побачити в органах, де оформлюють документи. Тобто неможливо.
Без вас оформлювати документи не можуть не в будь-якому випадку.
Да. Так.
Так.
І в більшості випадків люди саме не звертали увагу на те, що в нього забрали паспорт. І потім документ не віддають, вже є пропуск 90-денного терміну, і людині погрожують, що ви є вже нелегалом, ви працюєте нелегально, то ми вам віддамо документи і не розраховуються за роботу відповідно. В більшості випадків це були якісь будівельні роботи, сільхозроботи, тобто за межами великих населених пунктів. Тобто сільська місцевість, людині нема де звертатися.
Вона боїться звернутися в поліцію, бо їй сказали, що ти вже злочинець. Ну, це було до війни. Були випадки сексуального рабства, коли наших дівчат вивозили там на схід, там східні країни чи інше. Було. А що зараз? От зараз відбувається? Хто зараз жертвами стає?
А от війна змінила напрямки проблем українців, хто може бути жертвою торгівлі людьми. Якщо в європейських країнах українці зараз мають право перебувати понад 90 днів, мають право працевлаштовуватися, тобто це моменти щодо покращення ситуації, тобто не буде трудового рабства в випадку, наприклад, то ми можемо казати про найбеззахиснішу категорію наших громадян – це діти.
Угу.
Війна – жорстока штука, яка багатьох дітей позбавила батьків.
Тобто ми кажемо зараз, що велика проблема є діти, які залишилися на окупованих територіях.
На жаль.
Велика проблема є діти, які залишилися без батьків на окупованих територіях і яких, можливо, по всій інформації вивозять на територію Російської Федерації.
Так, з Маріуполя, з Мелітополя, з Херсону.
Тобто
Тобто багато, от є якась інформація, скільки дітей вивезли, скільки людей взагалі?
в перший місяць війни, в березні, ми стикалися з ситуаціями, коли приймали у великій кількості наших біженці не можуть бути українцями, переміщених, вимушених осіб в рідній країні неможливо бути біженцем.
Так.
То люди розказували нам ситуацію, що вони з собою забирали дітей загиблих сусідів, загиблих знайомих. Тобто фактично вони вивозили дитину, яка опікуватися якою юридично вони права не мають.
Угу.
І дуже щасливі моменти, що діти опинялися в добрих руках відповідальних, які зверталися до міграційної служби. Ми щось робили з поновленням документів, зверталися до правоохоронних органів, прикордонники контролювали якісь моменти перетину кордону, щоб ці люди могли вивезти дітей до безпечних країн Європи. Але ж також ми і чули проблеми про те, що загинули батьки, а дитина зникла. Також ми чули проблеми щодо того, що нема зв'язку з родиною, але є відомості того, що їх перемістили примусово до інших населених пунктів і що є вирогідність того, що вони переміщені до іншої країни-агресорки, сусідки нашої.
І є свідчення, багато свідчень, що забирають саме паспорти. Тобто, як тільки родина попадає, чи дитина як попадає до Росії, в неї забирають документи, якісь пересувають кудись.
Да, і в нас, да, абсолютно вірно, так. В нас є і випадки того, що ми і поновлювали документи родин, які змогли вибратися з такої проблеми.
Ага.
І є ситуації про те, що ми і військовополоненим звільненим поновлюємо документи, і ми від них також чуємо історії щодо того, як родини вибираються і люди приїжджають без документів до нас. Ми надаємо допомогу найможливішу щодо волонтери оплачують витрати, тому що люди приїжджають в чому стояли. І в них нема на їжу грошей, на одежу, ані на оплату ще оформлення паспорта. Тому ми дуже вдячні волонтерам, які з нами співпрацюють і допомагають адресно кожній людині, але щодо поновлення саме внутрішнього паспорту, ID-картки. Тобто вона потрібна для того, щоб стати на облік, отримувати допомогу. Мова не йде про закордонні паспорти, виключно про ID-паспорт і допомогу. Тому якщо у вас є така ситуація, ви є вимушено переміщеною особою з окупованої території, то в міграційній службі ви зможете отримати зв'язок з відповідним волонтером, який буде вам надавати допомогу щодо оплати за вас суми оформлення ваших документів паспорту.
Олена, ну це про тих людей, які зараз знаходяться на території України. А що відомо про тих, яких вивезли до Росії? Що з ними відбувається там? Що відбувається з дітьми? Ось, можливо, чи багато родин шукають своїх рідних?
До нас також є звернення, ми їх переадресовуємо до правоохоронних органів, тому що це є велика проблема. В більшості випадків шукають не дітей, а дорослих людей, з якими немає зв'язку, але ж ми розуміємо, що дітей, на жаль, іноді є ситуація, коли нема кому шукати.
Угу.
І є велика кількість повідомлень від організацій міжнародних щодо захисту прав людей, волонтерських організацій, які свідчать про те, що саме дітей вивозили з територій, які є окупованими, і доля цих дітей то також може бути великою бідою. І щоб ці діти не стали жертвами торгівлі людьми, щоб ці діти не стали жертвами взагалі цієї гнусної війни, то потрібно, щоб якнайшвидше втручалися в цю ситуацію саме міжнародні правозахисні установи, які б працювали з переліками, списками і шукали цих дітей на території країни-агресорки, на що Україна сьогоднішній день не має фізичної можливості це робити.
Ну так, в нас, на жаль, на це немає можливості. Кажіть, будь ласка, ну я бачу в інформпросторі, що з початку війни багато дітей, багатьох дітей шукають тут батьки, особливо, що мова йде про підлітків, а потім їх знаходять на Заході. Ну, живих та здорових – це на щастя, але в перші місяці війни діти могли самі покидати, не сказавши навіть батькам, вони могли перетнути кордон.
Да.
А ось чи багато було таких випадків, як ви знаєте?
Ой, да, ситуації такі були, що в перший період війни, десь до початку квітня, була ситуація щодо можливого вивезу дітей без надання дозволу другого з батьків, без оформлення документів від батьків, якщо є родич. Також вивозили групи дітей з довіреними особами по письмовим простим дорученням. То да, ситуації такі є, але ж вони в більшості всі щасливі. Тобто дитина знаходиться, і дитина знаходиться в благополучній державі, яка вже контролює, де ця дитина є, щоб її оформити до школи, щоб якийсь стати на облік.
Так.
То да, велика кількість родин, особливо хто їхав дуже швидко з територій окупованих, то вони вимушено були розлучені з іншими членами родини. Ну, також ми маємо звернення другого з батьків зі скаргами, що дитину вивез один з батьків без його дозволу, то що неможливо було до війни. Але ж це всі випадки не про торгівлю людьми, це всі випадки про сімейні відносини.
<laughs> Тобто, якщо може зараз сказати, що за часи війни Європа є більш безпечною, скажімо так, для наших громадян з точки зору саме торгівлі людьми, тобто там не відбувається, ну, майже якихось страхить Тобто до наших людей там відносяться зовсім по-іншому. Кажіть, будь ласка, а що стосується ось саме такого трудового рабства, чи є зараз випадки ось такі, які траплялися до війни, сексуального рабства, там, чи ну, навіть жахіття те, що вивозили людей на органи, здавали, чи таке ще трапляється?
Україна повинна дуже бути вдячна майже всім країнам Європи, які прихистили наших громадян. Вони на такий контроль поставили переліки громадян, що за перетином кордону, за розміщенням, за станом контролем перебування дітей особливо, найнезахищеніших категорій. То на сьогоднішній день фактично такого нема. Є лише скарги про те, що і держави з цим працюють, що, наприклад, є моменти щодо родини, приймають до себе, наприклад, одиноких матерів, і є якісь проблеми щодо якихось домагань. Але ж ці всі проблеми вирішуються державою, і якщо така ситуація вже є, є велика кількість волонтерів, які змінюють житло, якось реагують на дії такої родини. І, наприклад, у Великобританії заборонено одинокому чоловіку, наприклад, прийняти до себе жінку без чоловіка, родини, тобто щодо проживання в сумісному житлі.
Щоб не провокувати якісь там ситуації, так.
Да, то кожна країна дуже на високому рівні працює з такими випадками. І українці потрапляють в захищене коло. Тобто, якщо ми з вами кажемо про якесь трудове рабство, то воно фактично вже не має юридичного сенсу. Тобто українець може працювати, українець може законно працювати, українцю не потрібно оформлювати якісь документів тут на території України, як раніше було. Тобто, якщо ви хотіли поїхати, наприклад, працювати до Польщі, то потрібно звернутися було до консульства посольства Польщі на території України і отримати візу робочу. Тобто не по безвізу їхати, а оформлювати документи. То всі документи в легкому порядку можливо зараз оформити саме в той країні, де ви знаходитесь. І це дуже добре, що наші сусіди так відгукнулися. Що стосується проблем сексуального рабства, то в такому, якщо це кажемо про країни Європи, на високому рівні є робота правоохоронних органів. Тобто таке може трапитися.
А якщо це про країни Азії? Бо наші люди поїхали не тільки до Європи, є і арабські страни, і Індія чи інші там країни, Таїланд.
Я можу казати лише одне. В такому випадку, якщо ви, не дай Бог, або хтось з близьких родичів опиняється в такій ситуації, потрібно зв'язувати не лише з правоохоронними органами таких країн, тому що є випадки, то, що правоохоронні органи не реагують по якимось корумпованих причинах на такі моменти звернень, а в першу чергу до посольства консульства України. Якщо його немає в тій країні, де людина опинилася, до іншої країни сусідньої, яка юридично опікується цією країною. Тобто це є юридично обумовлено, тобто потрібно звернутися до МІДу України і дізнатися, до якого посольства звернутися, яке є працюючим. Наприклад, якщо людина опиняється в Пакистані, то це буде Індія, наприклад, тощо.
Ага, зрозуміло.
Да. І в такому випадку це буде на контролі вже міжнародному. Це вже буде не робота правоохоронних органів, а це буде робота правоохоронних органів під контролем нашої держави, під контролем дипломатичної установи. І це вже буде гарантія того, що людина ця буде визволена.
Але цієї людини треба якось збігти від тих людей, які її, ну, якщо можна казати, захопили, чи взяли в полон, чи десь утримують, і дійти до якихось дипломатичних місій України, чи, можливо, хоча б до поліції місцевої, якщо вона не в зв'язку тут.
В більшості випадків, якщо, то це робота родичів, які втратили зв'язок з рідною людиною.
Тобто їм потрібно бити на сполох.
В першу чергу потрібно, якщо ви втратили зв'язок з людиною вашою рідною, яка опинилася в країні, наприклад, азійської, і ви не маєте зв'язку, вам потрібно в обов'язковому порядку звернутися до посольства, консульства і повідомляти про те, що зникла людина. Вже буде інші від них повідомлення до правоохоронних органів, до виявлення того, де людина є. І це потрібно робити що якнайшвидше, тому що ситуації можуть бути різними, неконтрольованими, особливо якщо ми кажемо про країни так званого третього світу, в яких на високому рівні є такі злочини, як торгівля людьми, саме в сексуальне рабство.
Угу. Олена, ну не можу не спитати, нещодавно з'явилася інформація, ну це не неофіційне джерела, що саме через війну в Україні на чорному ринку органів дуже впали ціни. Ну, про це говорити, навіть говорити страшно, але я розумію, що, можливо, у вас є якась інформація, що відбувається ось в такому напрямку, чи хто потрапляє?
Ну, розумієте, в першу чергу, от ми, як ми і казали, що люди, які опиняються на окупованих територіях, бачачи поведінку країни, яка напала на Україну, то можливо, на жаль, казати про різні порушення щодо прав наших громадян. Будь-яка війна – це момент порушення прав людей, і в такому випадку дійсно складно казати, що це не має місця і що це, про що ви кажете, що це лише, на жаль, не лише слухи. То я сподіваюся, що про що ми і казали, що правозахисні організації будуть більше втручатися, міжнародні, в таку ситуацію, яка сьогоднішній день є, щоб контролювати стан наших військовополонених, щоб контролювати долю наших дітей, які потрапляють на окуповані з окупованих територій до іншої країни, то, на жаль, різні війни В 20 столітті наприкінці, в 21-му в різних країнах це моменти щодо фіксації таких випадків. І казати, що країна-агресор буде сумлінно з нами воювати і таких випадків не допускати, то ми теж не можемо.
Олена, якщо говорити ось саме про чорну трансплантологію, де саме це розповсюджено, де можуть зараз опинитися ось жертви ось такої торгівлі людьми?
Однозначно можемо казати, що на території України це неможливо, враховуючи це, що великий період часу це було в нас заборонено, трансплантологія навіть від мертвого донора, і цим займаються в першу чергу підпільні медичні, будемо так називати, бригади.
Так.
То на території України по пальцях можна перерахувати лікарів, які можуть таку трансплантацію зробити, і це наші державні герої. І я впевнена, що ці люди не будуть в такому приймати участь, і в нас нема обладнання таких підпольних кабінетів, тому що це обладнання на вагу золота.
Приймати участь.
І ми з вами бачили по телебаченню, що от рік-два до війни це були чудові випадки врятування життя при трансплантації.
Ну, це було офіційне, це було лікування, а щодо чорних трансплантологів?
Ми будемо казати в першу чергу про те, що це країни, в яких трансплантація дозволена. Наприклад, можемо казати про Білорусь, яка трансплантація займається вже велику кількість років, вона законодавчо в них дозволена.
Угу.
Але ж світовий досвід показує, що найбільше країни, які займаються, є випадки, зафіксовані міжнародними організаціями щодо чорної трансплантології, так званої, це азійські країни. Це країни, в яких ці ситуації фіксувалися, і куди їде людина, яка користується послугами чорного трансплантолога, це в більшості випадків люди з заможних країн, родин, де вони можуть стояти в черзі на донорський орган дуже велику кількість роками, і більшу частину вони не мають права юридично, тому що за віком, за станом здоров'я їх черга не буде першочерговою. І в таких країнах то такий момент проводиться. Казати, що на території України це розповсюджено, на щастя, ми не можемо, враховуючи ці обставини, перелік.
Тобто країни Азії, ну, можна казати, вони небезпечні можуть бути для туристів, які туди потрапляють, ну, зараз не то, що легально, нелегально, чи наших переселенців, якщо вони туди потрапили і в скрутних умовах опинилися.
Країни, в яких, да, міжнародно зафіксовані такі випадки щодо того, що в більшості
Ну, наприклад, які саме це країни? Індонезія, Таїланд чи таке Пакистан?
випадків, да, в більшості випадків казали саме про країни, і в Китаї такі випадки є щодо того, де це вже розповсюджено, розвинено і де люди в більшості випадків йдуть добровільно. Тобто донори в більшості випадків добровільно продають свої органи за дуже невелику оплату.
Угу. Продають свої нирки чи...
І фіксація складна саме в тому, що людина також приховує той факт, що вона їде на трансплантацію. І це такі коридори чорні для трансплантологів, то правоохоронцям це задає задачкою зірочкою. Тобто поодинокі випадки, коли людину примусово таку ситуацію зробили, враховуючи те, що потрібне дослідження здоров'я, потрібне довге дослідження, чи буде цей донор придатний для саме конкретної ситуації. Я сподіваюся, що наші українці у зв'язку з війною не будуть опинятися в таких печальних жертвах.
Да, обставинах. Ну, так, будемо сподіватися.
Да.